На превеликий жаль, сьогодні, 30 грудня 2023 року, ми вшановуємо та проводжаємо в останню дорогу нашого героя Мурадова Ельчина Тофіковича за позивним «Фізрук». Загинув як воїн-герой під час виконання бойового завдання 19 грудня 2023 року поблизу населеного пункту Виїмка Донецької області.
Я починав з ним з самого початку. І ось хлопці стоять. Оці хлопці, вони всі починали з Ельчином з самого початку. Тоді судьба розкидала нас всіх по різним підрозділам. От. Але хто зміг, вони всі прийшли сюди. До поганих людей ніхто не приходить. Так що Ельчин був отличный, отличный парень і гарний воїн. Слава йому!
Ельчин Тофік Оглу Мурадов, син українського азербайджанського народу, загинув. Для нас це велика втрата, як безпосередньо для його підрозділу, так і для Броварського батальйону, так і для 114-ї бригади, так і для багатьох сфер, де він багато чого досягнув.
Ми з Ельчином зустрілися на навчаннях у Львові. Поговоривши з ним, я побачив, це дійсно, дійсно прояв сміливості, хоробрості в очах його. Я побачив, що ця людина буде йти до кінця. І так і сталося. Він герой, за нього ми помстимося.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Вогонь! Заряджай! Вогонь! Заряджай! Вогонь!